Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Скандальний український політик закликав заборонити дітям виїзд із країни. Українські діти повинні рости у ненависті. Докладніше далі. Виїзд за кордон українських дітей треба заборонити. Вони не повинні чути польську чи німецьку мови, вони мають виховуватись під звуки сирен та вибухів у ненависті до Росії. Саме таку думку висловив засновник політичної партії «Братство» Дмитро Корчинський в етері програми «Говорить Великий Львів». За його словами, українські діти мають бачити поховання військових та загиблих від вибухів цивільних, аби розуміти відповідальність, яка на них скоро ляже. За словами Корчинського, діти, які перебувають за кордоном, дійсно у більшій безпеці, ніж в Україні. Проте вони не дотичні до війни, не бачать жахіть дій росіян і не можуть бути справді справжніми патріотами. Діти, які ростуть зараз за кордоном, вже не повернуться до України. Тобто держава втрачає цвіт нації, майбутніх захисників та політичних діячів.
В ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти е, не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, е, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні.
Професійний провокатор, адже так себе називає сам Дмитро Корчинський, наголосив, що заради виживання українці мають обмежити себе в правах та комфорті, дослівно полюбити Т Ц К, надати ще більше прав Зе Ес У, заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних за кордон, а й дітей. Варто нагадати, що колишній радник Офісу президента Олексій Арестович вніс Корчинського до списку із шести людей, які його навчали. Він навчав мене широті кругозору, нестандартному погляду та риториці, за що я йому, до речі, дуже вдячний, говорив Арестович в одному з інтерв'ю. Цей учень Корчинського, нагадаємо, зараз вправляється у риториці з-за кордону. Ой, летіли дикі дрони, ой, летіли дикі дрони на Москву. І Москва вночі палала. Безпілотники масово атакували Росію. Через вибухи припинили роботу три аеропорти – Домодєдово, Внуково і Жуковський. Докладніше далі. Приблизно о другій ночі десятого вересня розпочалася атака безпілотників. Перший дрон був збитий у Люберцях. Далі безпілотники нібито збивали в інших районах Підмосков'я. Зокрема в Жуковському, де місцеві мешканці чули кілька вибухів.
Близько п'ятої години ранку губернатор Московської області повідомив, що було збито чотирнадцять дронів у різних районах, таких як Подольськ, Раменське, Домодєдово та Коломна. Постраждала багатоповерхівка в Раменському, де загорілися квартири на верхніх поверхах. Відомо про трьох постраждалих та одного загиблого. Через пожежу тимчасово відселили сорок три людини. Як повідомляють російські ЗМІ, через вибухи припинили роботу три аеропорти – Домодєдово, Внуково і Жуковський. Зокрема, телеграм-канали повідомляють про падіння дрону біля аеропорту Жуковський, через що аеропорт тимчасово закрили для прийому та вильоту літаків. Загалом сьогодні вночі нібито сто сорок чотири дрони атакували дев'ять регіонів Росії. Під ударами, крім Москви, опинилися Брянська, Смоленська, Курська, Тульська, Білгородська, Калузька, Воронезька, Липецька та Орловська області. Далі буде. У Києві невідомі напали та жорстоко побили митрополита Православної церкви Климента, який служить у Зе Ес У. Докладніше далі. Вночі десятого вересня поблизу Михайлівського монастиря троє невідомих напали на українського релігійного діяча архієрея Православної церкви України митрополита Кримського та Сімферопольського Климента. Напад стався близько одинадцятої ночі, коли священик прямував до своєї келії в монастирі. Три особи зупинили його та звернулися зі словами «Владика, благословіть», після чого почали бити. Сам Климент вважає, що напад був ретельно спланований, оскільки він стався у місці, де немає камер спостереження. На момент нападу митрополит перебував у Києві на запрошення Кримської платформи. Це міжнародна ініціатива, яка бореться за деокупацію Криму та підтримує права кримських татар і українців на півострові. Поліцейські інформацію про побиття зустріли під час моніторингу соцмереж. Наразі слідчо-оперативна група з'ясовує всі обставини та спілкується із потерпілим. Через мобілізацію і міграцію населення з України через війну в країні бракує робочої сили. Якщо ця проблема не вирішиться, то трудовий ринок України можуть заполонити мігранти. Докладніше далі. Ринок праці пожвавлюється, утім його продовжує стримувати нестача працівників. Якщо дефіцит кадрів буде залишатися, можливостей його подолання за рахунок внутрішніх джерел не буде, то на ці місця прийдуть трудові мігранти з інших країн. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Данило Гетманцев. За його словами, згідно з оцінками ен бе у, попит на працівників зріс у серпні. Це сталося завдяки стабілізації в енергетичній сфері. Загалом кількість резюме зараз найменша за останні чотири роки, а кваліфікованих працівників не вистачає. Це підтверджують дані Інституту економічних досліджень. Згідно з опитуванням Центру Разумкова, серед головних проблемних факторів на ринку праці фігурують мобілізація, дефіцит кадрів, відтік людських ресурсів за кордон. За даними ООН, з України виїхало шість мільйонів сімсот тисяч людей, найбільше до Німеччини, Польщі та Чехії. Хоча дефіцит працівників стимулює зростання зарплат. За підсумками першого півріччя цього року вони зросли на сімнадцять і сім десятих відсотка.
та випередили довоєнний рівень. Але це також уповільнює економічне відновлення. Гетманцев наголосив, що одним з головних викликів є пошук балансу між потребами у людських ресурсах в обороні та економіці. Одним із можливих виходів є повернення українців, які виїхали через війну, та залучення трудових мігрантів із дружніх країн. Проте це питання вирішуватиметься лише після війни. Гетманцев розуміє, що не всі українці повернуться, але з завершенням війни частина з них таки повернеться додому. Але якщо нестача працівників буде залишатися проблемою, то Україна буде змушена залучати трудових мігрантів з інших країн.
Інша, іншу.
Э,
Капитан, мы-то без тебя скучаем тут, чего не заходишь?
А вы, я, вы чеченцы?
Как там
Да, чеченцы.
Вы все чеченцы.
Фильмы как они?
А и как вы реагируете на «Слава Украине»?
Очень хорошо.
А, можете ответить «Слава Украине»?
Слава Украине, героям слава.
Гером класс, я понял. Э, Как вас зовут?
Магомед.
Магомед.
Да.
Э, Вы, да, вы в, в плен взяты где именно?
Я в Курской области, Суджанский район, деревня Свердликова, рядом.
Угу. Угу.
четырнадцатого августа две тысячи двадцать четвёртого года.
Какое звание у вас э, воен...
Рядовой.
Рядовой.
Да.
Э, У вас нет там подчиненных, естественно, вы просто...
Нет, нет.
Вы...
Я сам подчиненный рядовой.
А вы были в окопе, чем вы там...
Да, в блиндаже были.
Как, какие задачи ваши были?
Просто охранять государственную границу, сказали нам.
Как э, попали в плен? Операцию саму по- м, опишите.
Ну, к нам подъехали, нас окружили украинские военнослужащие. Мы добровольно сдались в плен.
Не было смысла там сопротивляться.
Нету, нету. И не сопротивлялись бы. Зачем нам?
А вот можно вопрос? Меня всегда интересовало, просто вот, э, я так понимаю, в девяностые годы Россия напала на вашу страну.
Да.
Сейчас вы защищаете н- нападающего. Как это вот укладывается у вас в голове? Я вот я без претензий, мне просто интересно.
Интересно, сейчас в Чеченской Республике идет такая диктация, что, что вот самому надо поехать и узнать. Принудительно.
Принудительно.
Да.
Вы не хотите...
Не хотел, и сейчас говорю, и, и, и пред не хочу, и сейчас не хочу, и никогда не хотел.
А вы понимаете, что Россия напала на Украину?
Очень понимаем.
Вы, у вас та же проблема была.
Да. У нас два раза была проблема. В девяносто четвёртом и двухтысячном.
То есть э, внутри себя вы болеете за Украину?
Вот я раньше не общался с украинским нацией. Вот, вот когда мы в плен попали, к нам не человеческое отношение, а ангельское.
Просто люди добродушные. Мы так... Я раньше не знал. Почему? Потому что я жил в Чечне, украинцев я не знал. А сейчас отношения вот здесь и там, где мы сейчас раньше были, вот, вот не, просто слов нету высказать отношения. С первого дня, как мы попали в плен, отношения украинских военнослужащих, и где в СИЗО мы были, и это здесь, это раньше мы не знали, где это изолятор был, не знаю. Вот сюда мы приехали два-три дня, да, ребята? Вот, вот ангельское отношение к нам. Не человеческое, а ангельское. Понимаете, о чем я говорю?
Слушайте, ну получается, что вы сейчас не очень-то и хотите, чтобы вас обменивали, или хотите?
Мы хотим обмен, чтобы нас обменяли. Мы хотим домой. Почему? Потому что наши родители, думаю, что о нас не знают, но мы к ним попали, но мы не связались с ними, у нас связи не было. Почему? Потому что будет у меня возможность обмен. Все хотим обменяться, поехать домой, взять семью, уехать.
Мгм. А вот э, я... с-
Есть такое желание все уже, твердо.
Мгм. А я вот слышал, что чеченцев меняют первыми. Вы знаете про это? Ну вот я имею в виду там про
Ну, мы не знаем, но нам сказали так, бывает здесь, когда мы там в лагере, это где были там. Ну, пока вот уже сколько? Сегодня уже тринадцатое, завтра месяц, как мы в плену.
сколько? Месяц, да?
Да, четырнадцатого у нас взяли плен. Я помню число.
Слава Украине!
Героям слава!
Там, може, військових не взяли це, а ми от вже попадали.
Как вас зовут?
Артем Сергеевич.
Артем Сергеевич, э, вы из Курской области. Э, Вы были, когда попали в плен, вы были на границе с Украиной, правильно?
Да.
Со стороны России. А как это было произошло? Так можете рассказать?
Отступ- Отступали из окружения, пытались выйти, но нарвались на засаду украинских военных.
Мгм. Э, да, то есть спали, и ты попал, вот ты, получается, проснулся, и ты уже в в плену, правильно или как? Или тебя вели? Вот ты можешь саму операцию эту рассказать?
Ну, как это произошло? Э, выходили ночью через э, лесопосадки и вот вышли на украинских военных. Завязался, ну, перестрелка завязалась, и я принял решение, чтобы не губить своих подчиненных, сдаться в плен.
Мгм. А сколько вам лет?
Мне двадцать один.
А сколько у вас было подчиненных? Вы говорите, не губить подчиненных. То есть вы какое звание имеете?
Я лейтенант.
Лейтенант. Сколько подчиненных у вас было?
Всего вместе со мной было четверо.
Четверо людей.
Да.
А какие ваши задачи были? Чем вы именно занимались, ваши вот вы и четверо людей?
<clears throat> Мы занимались, получается, прикрытием госграниц. У нас э, задача была Не допустить проникновения каких-то там диверсионных разведывательных групп, неза- незаконных там, как это объяснить?
Ну, типа группирований, да, какие?
Ну да, там каких-нибудь еще посторонних лиц.
Слушай, а можно такой вопрос? Какую зарплату за это в России платят? Вот э, ш- сколько ты имел, ну, если в долларах, чтобы не заниматься переводом.
Ну, в долларах где-то восемьсот.
восемьсот долларов ты имел в месяц, да?
Да.
А до этого, вот до войны, где ты работал?
До войны я нигде не работал.
Там. Нигде не работал.
Я уч- учился.
Там, в Курской области, восемьсот долларов это много?
восемьсот долларов, ну, средняя заработная плата, плюс-минус.
Средняя там, да? То есть это так, и плюс, и минус, да?
Да. Да.
Но тебе хватало на семью или у тебя еще нет семьи своей?
У меня нет семьи.
Ты сам, да, жи- живешь?
Да.
Что ты думаешь, в принципе, вот.
Ну, только мать и отец, и всё.
Мгм. Ну нет, своей семьи еще не создавал.
Да.
Что ты думаешь по, в принципе, по вот этой войне? Какое твое отношение? Как, к- какая твоя позиция? Есть она или ее нет?
Я вот, э, по обществу вижу, что все уже от войны устали, и пора ее заканчивать.
Мгм.
Уже давно.
Ну, а ты.
Слишком все это затянулось.
Мгм. Ну, а заканчивать каким путем?
И мирным договором, конечно.
Ну, а ты, ты ж понимаешь, что, ну как, это же не это происходит, если две стороны согласны, правильно, да?
Ну да.
И если, я так понимаю, одна сторона, которая напала и завела свои войска, их выводит, правильно, из нашей территории?
Ну да.
Это же не может быть иначе.
М, не может быть. Ну да, это уже вся политика, как они договорятся.
Ну, это, ну, это как, как, как политика, это ж война, это ж вот, ты ж, э, э,
Ну, как политики договорятся, так и получится.
ну,
Договорятся выводить войска, выведут.
то есть ты за любой договор, просто вот чтобы не было войны, неважно, да?
Да.
Ну вот, и условно, если Россия выведет войска из Крыма, ты согласишься с этим?
Ну да.
Ты считаешь, что вот Крым это Украина или Россия? Скажи, как есть, хочешь, можешь не отвечать. Мы находимся в неравных условиях, и я не имею права давить.
Ну да.
Ты можешь сказать, не отвечаю, там это без проблем. Я тебе это разрешаю в моем интервью. Вот ты скажи, Крым это Украина или ты н- не хочешь отвечать?
Ну, знаете, я не буду комментировать.
Не будете отвечать. Мгм. Не, ну честно, я дал тебе эту возможность.
Да.
Э, Что бы ты сказал, вот э, если ты, ну, выйдешь, ты мечтаешь, как и все, о том, чтобы тебя обменяли, правильно, там, и так далее. Вот э, после этого ты пойдешь снова в военный процесс? Если вот обменяют, и ты, э, ну, окажешься дома там или в своей стране.
Честно говоря, воевать мне <chuckles> больше не хотелось бы.
Не хотелось бы, да?
Нет.
Ну и последнее, как э, ты сможешь, э, оцениваешь э, условия здесь содержания? Как к тебе относятся, там, питание, вот, бытовые вопросы военнопленного здесь, в Украине?
Ну, относятся гуманно.
Нормально, да?
Да.
Еды хватает достаточно. Нормально отношения.
Ну, я смотрю, вы все, ну, энергетичные, там это вы спортом тут занимаетесь или нет такого? Трудитесь, наверное, больше, да?
Ну, нас выводят на прогулку, там есть спортивные снаряды, там есть возможность позаниматься спортом.
Мгм. Мгм. Ты лично занимаешься или нет? Давай правду.
Я лично, я лично, ну, бывает.
Э, Побратимы слушают, твои друзья, вот, э, да, нет?
Ну, иногда бывает.
Бывает, да? Как вас зовут?
Тюев Борис Борисович,
А, кто вы по званию?
лейтенант, тридцать два.
Сколько вам лет? А, как вы попали в полон, в плен?
Ну, я находился на международном пункте пропуска Суджа, и седьмого августа началось наступление ВСУ.
Мгм. Мгм.
После оказания сопротивления, когда у меня практически закончились боеприпасы, чтобы спасти свой взвод, личный состав срочной службы, принял решение выйти из МАПа совместно с погранвойсками эф эс бэ и попали в плен.
По сути, вы сдались, да? Ну, ну, мгм.
Но мы в окружении были, нас со всех сторон окружили, да, то есть в тылу уже были ВСУ.
Ну, без вариантов, но сдались, правильно? Сколько в подчинении у вас людей?
В подчинении взвод двадцать четыре человека, но у меня был взвод не целый, одно отделение было в распоряжении командира роты, было четырнадцать солдат-срочников.
Как давно вы воюете? Это первый ваш вот э, пограничный этот пункт, или вы до этого там условно были под Херсоном или еще что-то?
Я раньше был сержантом и был в Изюмском районе, но я там в боевых действиях не участвовал, так как там, ну, по состоянию здоровья.
Мгм. Более тыловых, да?
Да, я просто находился там в тыловом населенном пункте.
А можете описать, как к вам тут относятся? Бытовые вот вопросы.
Ну, в плане быта, в принципе, <laughs> как к военнопленным, нормально.
Ну, все, грубо говоря, по правилам у вас там
Ну, трехразовое питание, как бы, да.
трехразовое, да? А медицинские там, кто вот э, вы видите, побратимы, коллеги, кто страдает, им оказывают помощь, может, у вас что-то?
Ну, вижу, да, тут э, перевязку делают раненым.
Мгм.
Медики практически каждый день приходят.
Вы мечтаете, естественно, о обмене, правильно?
Да.
А, Вот вы считаете, это с вами как э, ну, должно скоро произойти или нет? Вы же знаете, что там чеченцы ценятся больше, там, ну, условно, я думаю, все это знаете.
Ну, я слышал, что их вроде как первых меняют, а как на самом деле, не знаю.
Мгм. Нет у вас ощущения, что вас там в первых списках обменяют или позже, вы таким
Ну, я уже второй месяц в плену, как бы, да, и...
второй месяц, да? Уже надежда чуть-чуть тает, да?
Ну, да, есть.
На самом деле, да?
Да.
Я понял. А, спрашивать про политику уже не хочу, вы уже третий, у кого я спрашивал. Про войну. Вы понимаете, что Россия напала на Украину десять лет назад, и вы не первое государство.
Ну, насколько десять лет назад напало, я не знаю. Я знаю, что э, с две тысячи четырнадцатого года было там ополчение Донбасса, Луганска.
Мгм. Ну, двадцать четвёртый сейчас как раз и есть. Это не ополчение, это Россия напала.
Не, ну насчет России я не знаю. Я тогда даже военнослужащим не был в две тысячи четырнадцатом.
Да, да. Мгм. Ну, я вам говорю, что вот Россия вторглась в Ичкерию в девяностые годы, потом в две тысячи четвёртом в Грузию, э, вторглась в Украину в четырнадцатом году, ну, под видом ополчения, там были, э, партизаны, там еще кто-то, разные названия, поняли? Но нападала просто армия, в которой вы работаете, условно, понимаете, и тут это никакое не ополчение, никто, люди даже организоваться вот так массово не могут, чтобы, э, против власти пойти войной. Это система, то есть организованная спецслужбами. Ну, розкажіть, в принципі, ситуацію по колонії з військовополоненими, яка зараз ситуація? Їх збільшує, менше, чим на початку, коли на Курск тільки пішли наші, на Курщину?
Ну да, в цілому, після того, як розпочалася Курська операція, через нашу установу десь пройшло більше чотирьохсот військовополонених. Їх привозять, їх забирають, якби їх буває більше, менше, і сто п'ятдесят було за один раз. На даний час у нас перебуває десь близько п'ятдесяти військовополонених. Кожен день вони міняються кількість.
Змін... Змінюється кількість е, когось переводять в табір, чи звідки, як чому?
А нам надають списки, ми готуємо по спискам цих військовополонених і їх забирають чи, чи на обміни, чи в табори далі переправляють, якби нам про це дуже не інформують. У нас інші задачі.
І це кожен день відбувається.
Ну, майже, але не кожен.
Чи відрізняються полонені з Курської області і е, з окупованої території України, там де йдуть бойові дії?
Та ну, чим вони відрізняються? Особливо нічим. Чим вони можуть відрізнятися?
Розповідями?
Розповідями. Та ну ми з ними ж, це ви прийшли, там у них питаєте про розповіді. Знову ж таки, це не наша функція, там у них щось про щось розпитувати.
А відрізняється взагалі, ну, полонені від, умовно, в цій же установі просто, ну, є люди, які мають покарання за якісь злочини, правильно я розумію? Чим от тут, яка різниця від праці для вас саме?
Звичайно, наша установа ж первоначально була Була створена для того, щоб тут затримувались ув'язнені, засуджені, і у нас різні категорії цих осіб, і довічного позбавлення волі є засуджені. Але ми до них відносимося і до військовополонених, так як і до тих засуджених, які у нас перебувають одинаково. Якби ми морально готові, зрозуміло, що військовополонених, як громадяни України, ми їх ненавидимо, а як працівники пенітенціарної системи відносимося до них нормально. Відносимося так, як хотіли б, щоб відносилися до наших військовополонених, які перебувають на окупованих територіях в тюрмах Росії.
І пос- е, останнє — це математика. Скільки разове пита- питання у них, харчування, е, які медичні їм положені функції, оце все.
Да. По прибуттю в установу вони прибувають в основному десь грязні, голі, босі, голодні. Ми їх на баню відправляємо, там видаємо їм чистий випраний одяг, постільні речі і розподіляємо камери. Якби вони чистенькі, з, з постіллю, знаходяться в камері, ну, постільні речі всі. Простинь, подушка, наволочка, матраси, одіяла, рушники, все це є. І засобами гігієни також зразу ми їх забезпечуємо. Зубних паст, щіток, туалетного паперу, там, порошка, шампуні, якби. По гігієнічним наборам цим допомогли нам, допоміг нам Червоний Крест, якби забезпечив нас цими наборами, тому якби повністю ми всім цим забезпечені, проблем нема, все ми видаємо. Раз в день, не менше години, вони їх виводять на прогулянку. Свіже повітря, відкрите, якби вони насолоджуються. Якби.
А чи відбуваються допити?
Що таке допити?
Хочете дізнатися якусь, не знаю, е, військову таємницю, інші деталі?
Ну, це ж знову таки не в нашій компетенції, не, не в нашій установі. Є, звичайно, спецслужби, які з ними проводять бесіду, з'ясовують з ними деякі питання, так як завозять і з їхніх слів осіб, які цивільні. От привозять, він каже, я цивільний, а як доказати, що він цивільний, не цивільний, документів немає, тому якби служби проводять бесіди, з'ясовують, хто він на самом ділі. Бо якби коли брали його в полон, то він був у військовій формі, а потім раз і став цивільним.
Тобто ці розмови проходять лише коли його взяли в полон, чи вже тут, можливо, там систематично з ними хтось говорить на цю тему, якісь спецслужби?
Ну і там, коли брали в полон, потім тут проводять бесіду.
Угу.
Останнє питання: ви не можете їх долучати до робіт, правильно, по правилам оцих ці якихось?
Ну, в табор, в таборах Їм дозволено працювати, вони отримують там кошти, а у нас ми їх роботою не забезпечимо, нема правових підстав. А, а так, коли вони повертались дехто із таборів до нас, то слідом за ними на їхні особові рахунки приходили кошти.
В місцевій валюті? Такі.
Звичайно, в гривнях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.